Розкажіть про свою діяльність. Ви переїхали з Вугледара, де ви зараз знаходитесь? Відповідно, ви почали вже діяти і підсилюєте громаду. Яка активність у вас?
24 лютого я поїхала з Донецької області. Зараз я проживаю у місті Чернівці, і звідси, так само як протягом попередніх 3 років, керую діяльністю мережі робочих груп громадської безпеки та соціальної згуртованості, яка зараз географічно працює не тільки в Донецькій області.
Ваша команда разом з вами переїхала. Як ви співпрацюєте? Розкажіть.
Якщо ми говоримо про команду тієї організації, з якою я працювала, то так, дійсно, частково команда приїхала сюди. Хтось, на жаль, виїхав за межі України. Директор організації зараз захищає нас, він знаходиться в Збройних силах України, тож фактично у нас залишилось 3 жінки з 10 членів організації, ну, але це не заважає нам робити те, що ми робили до повномасштабного вторгнення.
Угу. Як активнічаєте, я вас перебила, ви хотіли розказати про ті активності, що зараз втілює мережа робочих груп з громадської безпеки та соціальної згуртованості.
Так, дякую. Попри війну в Україні підтримувана програмою розвитку ООН мережа робочих груп із громадської безпеки та соціальної згуртованості своєї роботи абсолютно не припинила. Ми в мережі маємо дуже добре налаштовану комунікацію, яка дуже допомагає під час війни. Ми тримаємо зв'язок як із тими, хто виїхав у пошуках безпечнішого прихистку, так і з тими, хто залишається на сході, в громадах, де тривають активні бойові дії. Ми нікого не залишили і не залишимо в біді. Якщо ми говоримо про нашу діяльність після початку повномасштабного вторгнення, то з лютого нам вдалося допомогти більше ніж 50 тисячам мешканців та мешканок Донецької області, підтримати діяльність ключових провайдерів безпекових послуг, ДСНС та поліції, формувати партнерські стосунки з 11 волонтерськими центрами, які діють як на території Донецької області, так і за її межами. Зокрема, лише за один липень мережа допомогла 16 тисячам 664 людям в 21 населеному пункті по всій Україні. Ми покращили умови в 34 укриттях, розміщених на території Донецької області. Я говорю про тимчасові укриття, де люди перечікують сильні обстріли. Завдяки нашим партнерам ми передали в громади генератори, набори дитячого харчування, комплекти постільної білизни, продуктові гігієнічні набори, матраси і навіть 760 кілограмів кормів. Ми дуже партнеримося з людьми, які захищають нас сьогодні. Я маю на увазі ДСНС та поліцію. Лише в липні ми передали для рятувальних робіт генератори, 430 матрасів, ковдри, кемпінгові ліхтарі. Наразі ми очікуємо на поставку ще однієї партії кемпінгових ліхтарів, рукавиць для пожежників. До речі, тими рукавицями, які ми передали на Донецьку область, розбирали завали в Часовім Яру, які ми, на жаль, всі добре пам'ятаємо. Якщо говорити про географію діяльності мережі, вона, звісно, розширилася. Частково люди залишаються на території Донецької області, більшість з них виїхала і допомагає вже звідти. До мережі робочих груп зараз можна звернутися за безкоштовною підтримкою в частині гуманітарної допомоги, консультативної підтримки, допомоги з евакуацією та поселенням. Можна отримати юридичні консультації або звернутися за допомогою в облаштуванні тимчасових укриттів. У мережі робочих груп є офіційна сторінка в Facebook, вона так і називається, і всі бажаючі можуть написати туди для того, щоб ми зв'язали вас з координаторами, якщо вони є в вашій громаді, але або якщо їх немає, ми будемо шукати можливість передати інформацію про вас, можливо, нашим колегам, тим самим все буде добре, або самі зможемо допомогти.
Щодо підсилення, Тетяна, ви сказали, що ви в Чернівецькій області. Чи знайшли ви порозуміння з місцевою владою, можливо, з обласною? Чи налагодили комунікацію, знаючи просто вашу активність? Я думаю, що ви все одно себе там презентуєте як дуже активних переселенців, які не можуть просто сидіти, а тим більше у такий час ви дієте, і це зрозуміло. А що стосується саме комунікації там, де ви зараз?
Наразі у 2014 році ми були тією приймаючою громадою, яка зустрічала переселенців. А 24 лютого ми Змінили свою роль, і коли я приїхала на територію Чернівецької області, це було 1 березня, ми бачили ще на дорогах велику кількість людей, яким нікуди було їхати. Особисто я їхала до своїх родичів, мені було де зупинитися, але ми всі бачили ці шелтери в жахливому стані, які були на початку, от тоді, на початку повномасштабного вторгнення, вони були в жахливому стані. Тому вже з 1 березня ми почали облаштовувати шелтер для внутрішньо переміщених осіб, знову за допомогою наших партнерів, програми розвитку ООН. Ну, от згодом вже, коли надали таку emergency підтримку, вирішили, що потрібно змінювати ставлення до переселенців і роль переселенців на більш глобальному рівні. І зараз я є учасницею Ради внутрішньо переміщених осіб при Чернівецькій міській раді, і це перша рада внутрішньо переміщених осіб, яка була створена завдяки організації Stabilization Support Services, які стали такими флагманами в створенні Ради ВПО. Це перша організація, створена після 24 лютого на території України.
Тобто переселенці ще мають, ну, не просто так сподіватися, зрозуміло, може бути різні причини, да, і за різних умов, за різних умов виїжджати з області, але тим не менш, ну, діяти варто, да, шукати роботу, шукати якесь заняття, активнічати, волонтерити.
Коли ми поїхали, життя продовжує тривати тут і зараз. І тут і зараз ми маємо проживати це життя. Тому не варто його ставити на паузу. Наразі я проживаю в Чернівецькій області, і тому зараз я буду створювати тут такі умови, в яких я хочу жити. Так само представники мережі робочих груп наразі включаються в діяльність інших консультативно-дорадчих органів, наприклад, представники Луганської мережі. Я знаю, що вони подали свої заявки в склад Ради ВПО при Рівненській міській раді. Я знаю, що учасники мережі Запоріжжя розглядають варіант створення Запорізької ради ВПО на рівні обласної адміністрації. І це про те, що ми можемо впливати на зміни не тільки в тих місцях, де ми звикли проживати. Давайте дивитись на це таким чином, що ми зробимо тут ті умови, які ми створили в Донецькій області протягом останніх років, а тоді повернемось додому, якщо захочемо.